Мене звати Саша Мироненко, мені двадцять три роки. Я працюю в театрі Марії Заньковецької, вже як другий рік почався. Граю тут, слава Богу, вистави. <laughs> Хороші вистави, приїжджайте, дивіться. Ще трошки про себе вам розкажу, як я думаю, що я вмію робити. Я малюю на речах, я люблю співати, люблю вивчати звуки, люблю подорожувати, дуже подорожувати. Я вважаю себе дуже відповідальною людиною, навіть може занадто. Я беру на себе дуже багато чого, і мені треба це вирішити. Можливо, в роботі це добре. Я думаю, я комунікабельна, чуттєва. Може бути десь закрита, сумна, але в роботі, напевно, мені це тільки допомагає, щоб бути краще і краще. І насправді я вважаю, що візитив-, візитівки, вони не мають бути ідеальними, бо вони мають бути такими, якими ти зараз є в моменті. Я така.